Приготувались? Бо вони от-от налетять. Це що, ружбайка?
Ти ружбайки ніколи не бачив.
Просто ти любила ножі, а я стволи. Та тепер ми обоє по стволах. А я цього не знав.
Ну, зараз почнеться.
Я бачу це в тобі. Страх, заздрість, зрадництво. А наш обов'язок — очистити всесвіт від цих слабкостей.
Мені казали, що ви люди пихаті плюгавці, та це лиш брудні інсинуації.
Що-що?
Я ж моргнув, не бачив?
Грут, пристебнись паском безпеки!
То ми знову галактику рятуємо?
Так?
Це бомбезно! У дворазових рятівників галактики і ціни мають бути відповідні.
Хана тобі, човнику!
От буває, шукаєш щось усе своє життя, а воно просто у тебе під носом.
Твоя правда.
Вам аби тільки горлати одне на одного. Хіба ж ви друзі?
Ні, ми сім'я. Хіба що крім неї. Я стільки років шукав тебе і знайшов.
А ти що за хрін згори?
Я твій татко, Пітер.